Вітаю, пані Лано, дуже рада вас бачити.
Привіт, Альона, привіт. Я нарядилась до тебе як ото ёлка, як ото нарядна, як ёлка шоколадна.
Ду- дуже гарно, звісно, хотілося б, щоб і новини теж були гарні, але принаймні подивляться на вас і вже, вже буде приємно, <laughs> бо побачили дійсно неймовірно вродливо.
<laughs> Я, я старалась, як, да, як то кажуть, я старалась, як могла.
А, зараз хочу нагадати, що записуємо це інтерв'ю третього липня, і відбулася сьогодні розмова між Путіним і Трампом. Подейкують, що хорошого для нас мало, що Путін наполягав на тому, що ні на які поступки йти не готовий, що насправді обговорювали, чи намагався тиснути Трамп на Путіна, чи навпаки відбувалося.
Чи намагався тиснути Трамп на Путіна? Зараз ми подивимося, чи намагався тиснути Трамп на Путіна. Та ні. Він вообще боїться давити, якщо чесно. Там розговори про санкції були, там не про, не, не про війну, а там про те, що давай що-то про фінанси, про санкції, про те, що пора заканчивать вот это дело. І це про этому, і це, до речі, знаєш, таке враження, що це казав е, не Путін, а, чи, а Трамп. Казав, що е, Воло, там, як там вони, я ж не знаю, як вони общаються, да, там Володя, вот, ти как бы понимаешь, що в тебе ж економіка, я тобі лично не можу помочь. Ти ж понимаешь, що надо что-то іще що. І обговорювали нові військові дії. Ось о, карта нового, новий шлях. І далі у нас що? Карта сили, дії. Короче, нові військові дії обговорювали, обговорювали, що про санкції, як там що протриматися, обговорювали про спільну роботу, яка зупинена, і через це, що происходить зараз у світі, от, короче, всі дураки, а, чи як ото, всі ото гавнюки, одні вони д'Артаньяни.
Мгм.
От, примерно отаке було.
Ох.
От. Я скажу так, що не було там не про що, а ну, чи про, ще одна. Е, я скажу так, говорили, балакали, но, я вибачаюсь, чих прийшов і ушов. Наверное, як то кажуть, но тут у нас получается карта обмана для е, Всесвіту, вони, ну, Трамп набрехав, про що вони говорили. Говорили вони якраз про, про те, що, ну, как бы, про свої якісь особисті діла, отнюдь не про те, що в тебе падає економіка, що ось, ну, у нас нова війна на этом, про те, що ми не можемо якесь там сотрудничество продовжати, от, і про те, що я не, як то кажуть, ну, партнери, вони давлять, вони тиснуть, ти ж розумієш, вот так от. А ну давай подивимося, чи казав Трамп, как вообще, насколько э, грозно чи нежно Трамп балакав? Даже возьму другі карти.
Мгм.
Наскільки е, балакав Трамп до Путіна? Ніжно чи грозно?
Так. От лицар кубків. Рицар кубків – це про приємні емоції, це про сюсі-пусі, муру-пусі, вот так от. Вот. Наступна карта говорить, шестерка мечей, це обходили ми про якісь дороги встречи, да, но ми ще обходили якісь острі угли, старалися не те саме. Далі, що він далі? Бачиш, как бы девочка наливає, э, типа, с- ну, продолжає вирощувати растения. То есть про продолжение якихось робіт. Це в мене таке медичне таро новеньке. Про шестерка кубків. Ми колись раніше вместе з тобою, ми ж були партнери, або наші країни вместе, або наші там якісь партнерські програми. Да? Через те, що вони у нас трошки похоронені, я опечален, я опечален. Тобто це про печаль. Но диви, яка карта. Тут все сказано. Хто кого обнімає, тільки й того, що вместо Трампа і Путіна тут стоїть девочка і, і, і мальчик, медсестра і, і, і доктор, так сказать.
Мгм.
Вот і все. Там не про агресію. Трамп просто, ну, бреше для Всесвіту взагалі. Вони обговорювали свої, е, свої якісь позиції. І ще що, Трамп недоволен тим, що йому, е, ну, ну, там, ті, про- в Америці пропонують якісь санкції накладати.
Мгм.
Ну, скажімо так. Він, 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 тут такий разговор, типа, що, ну, от давай про Трамп, про ці санкції, що казав Путін, от що він казав, як він, може, він ругався, може він, ну, а опять випадає, дивись, то есть, вон, да, вони спорили, но спорили як хто? Як партнери, як, як, як люди, милые бранятся, только тешатся, отак от получается, да?
Мгм.
І він говорить про те, що, дивися, як би там не було, хтось, хтось, він розказав, що хтось, да, якісь, якісь люди, от вони що хочуть? Вони хочуть ударити по фінансам. Він опечален, це карта печалі, це не про этот самий, понимаєш? Тобто тут немає про те, що е, я сердитий, чи я, я опечален, що хтось ви- виконує те саме. І опять карта прошлого, карта прошлого, вона над ним давліє. От. Я хочу тобі сказати, він даже таке враження, що він йому обіцяє яким-то чином, е, ну, як тобі сказати, щось чи знять, чи обійти, от, чи щось от именно, які, за- про якісь поставки. М-м, м-м, м-м. Немає. Немає тут страха, немає тут е, чи цього, як його, немає тут, ну, от, злості, немає тут якого-то напора, накала. От він бикує з, більше бикує з Зеленським, а, а з Путіним він не бикує, потому що там, ну, зав'язано много у них общих яких-то, е, не знаю, там, бізнесів чи що там.
Зеленським.
От, вот. Тут другі різні речі.
На жаль. Та просто завтра анонсували, що відбудеться зустріч Трампа і Зеленського, і я вже чуючи те, що відбувалося між Трампом і Путіним, розумію, що на Зеленського чекає нелегка розмова, і навряд чи там буде вона така дружна, ніжна, як зараз ви говорили.
А як буде розмовляти е, Трамп з, з Зеленським? Трамп з Зеленським, як буде розмовляти? Так, дивимося. Ах, він хитрий жук. Ти знаєш, я тебе так хочу сказати. Він із, дивись, він із Зеленським буде розмовляти. Тоже так. Ну, Вова, ти понимаешь? Ти понимаешь, да?
І вашим, і нашим.
Да, да, от король Пентаклей — це чоловік, який що, який дивиться з точки зрения выгоды, що йому сьогодні выгодно, те чи це. От, карта, яка говорить про те, що, ну і бач, я нічого не можу зробити, я би готов, ну ти ж розумієш. Тобто він поняв, це карта взагалі нічого. От, він поняв, диви, він поняв, що він не там, не сям. От, і ще що, карта, карта, яка говорить про те, що, короче, і снова, і снова здравствуйте. В общем, він е, з ним так же само буде, тільки з тим він ці-ці-сі, а з цим буде: "Вова, ну ти ж понимаешь, це ж не потому, що я не хочу, я сделал все, що мог, я доклав зусилля, ну ти же видишь, я, у нас другая війна, нам треба це саме". Вони про зброю будуть говорити, про договора. Так от, він скаже про договора, ось ось десяточка мечей. Операція не удалась. Це в мене медичне таро таке, да, інтересне. Так от, операція не удалась, всі вмерли.
Угу.
Понятно? Тобто, н- те, що я тобі обіцяв, те, що ми підписували договора, до свидания, нічого не буде. Нічого не буде. Я не можу. Ті- Якоби аля, аля, я не можу. Карта незадоволення і карта яких-то, і ще що, і ще що. Знаєш, що прикол? Винуватим зробить, зробить нас. Ось і ми не задово...
Ну,
ми не задоволені якоюсь роботою, щось ви там не так робите, чи не так, чи, чи, чи те не випускаєте, чи крадете, чи ще щось. Ну, для того, щоб сказати, що ми крадемо щось, треба привести факти, тому що легко обвинить. У нас сьогодні так, знаєш, е, як би так сказала, достаточно свободно всіх обвиняють, е, притом всіх – це слово влада. А влада хто, хто подразумеває? Всі ж подразумевають, якщо влада, то це е, Зеленський, от, і возле Зеленського ще два чоловіка. А то, що там, ну, куча-куча людей, це для них не влада. І так красиво і хорошо сьогодні а, обвинувачувати. Ви факти приведіть, пожалуйста. Хто конкретно, скільки вкрав П П О, чи денег на П П О, чи ще щось. А то виходить, от і тут буде от така фігня. Карта руйнації говорить про те, що він йому скаже о том, що, ти понимаешь, мы будем продолжать сотрудничать вместе, но не по, не, не по зброї, не по зброї, ні-ні-ні. Що, ну, хочете, покупайте у нас э, жвачки, жвачки, бубльгум продають, так и будем вам продавать. Вот все. То есть, как бы, как пока по большому счету, тем не менее, тем не менее, він буде ще, він його поставить перед яким-то вибором.
То есть, що-то я не знаю, він при тому як поставить, е, він скаже: "Ну ти ж розумієш, ти, ти дивись сам уже якось, може бути, тобі треба якось цю війну закінчувати сам, самому, чи там ще щось, чи ще щось, чи ще щось".
Угу.
Короче, короче, факт тот, що він сообщить очень погані новості, от, якобы, якобы сочувствующим тоном.
Я просто зараз мене наштовхнула на думку, враховуючи, що спецпосланець Трампа, який був у Білорусі, він обіцяв Лукашенку, що США зі свого боку зробить все можливе, щоб зупинити обстріли по території Росії. Чи це буде саме умовою для Зеленського припини стріляти по Р Ф?
Так, чи що він скаже з приводу того, що ми стріляємо по Росії?
В обмін на, на постачання П П О і боєприпасів?
Ну, можли- можливо, бачиш, там можливо, тому що карта башні була, можливо, це воно якраз і було, ця руйнація. От, а ну-ка, що з приводу цього, що з приводу цього? Да, буде казати, що мені не нравится, да, не нравится то, що ви робите. А, ото, наверное, тоді карта роботи і випадала, наверное, із-за цих обстрілів, що ви, я недоволен тим, що ви робите. Ну, він, как би, скаже, недоволен, да, і ще що, скаже про те, що не один я недоволен, а світова спільнота недовольна. Но я тобі скажу так, і ще що, він може сказати, знаєш що, він може сказати: "Ну ви же обстрілюєте Росію, поэтому ми вирішили е, ну, вам не давати цю зброю, а дати її там другій країні". От. Тобто отмазка буде така: ви винуваті, потому що ми ось відказуємося виконувати. Хоча на самом деле вони изначально, вони изначально, то есть ми не будемо виконувати те, що обіцяли, тому що ви обстрілюєте. Ну і що? Ну і що ти думаєш, якщо ми перестанемо обстрілювати, що нам зброю дадуть для захисту? Ні, звісно. Вони й до цього е, любі знаходили отмазки, які тільки можна, щоб е, не, ну, не давати нам зброю. От і все. Тут така от ситуація.
Чи вдасться нам знайти альтернативу, якщо США припинить постачати, чи знайдемо ми джерела, де брати це необхідне для нас?
Чи знайдемо ми? Ну, дивись, до, па- до цих патріотів, то ми, звісно ж, не знайдемо, це понятне діло. Чи знайдемо ми інші джерела постачання захисту? А ось у нас переговори є. Якісь або були, або є. У нас есть несколько, э, ну, таких, короче, нам предло, або предложат, да, и у нас буде несколько вариантов, мы будем, ну, э, с нескольких вариантов брать. Еще что, сейчас и сейчас у нас мы работаем с теми, э, з цими, ну, я б сказала, джерелами, да, то есть, ну, і- ну, і ще, і ще будуть, то есть це Америка не одна, хто постачає, поняв? Ми будемо з тим, пос- з цими ребятами работать. Так, що тут у нас ще буде?
І ще ми будемо ждать, ждать, і ще нам кое-хто пообіцяв, от, але якось пообіцяв, чи таємно, чи що, щось таке, ми будемо ждать. Но поки не дають. То есть есть несколько моментов. Есть группа людей, от ось група людей, да, то есть люди обсуждають. Ну, с- таке впечатление, що сядуть і скинуться. Просто це буде немного от одной страны, а по чуть-чуть от разных стран. Поняла? Да, ось о, будуть, будуть. Е, Про якісь даже дізнаються, про якісь даже дізнаються, е, ну, ми дізнаємося, чи СМІ дізнається, неважно. От, про якісь, е, ну, дізнаються, і це буде очень, очень для нас доленосно. От, почему? Потому що е, якимось чином у, у нас зав'яжуться нові отношения з кимось, які потім будуть для, ну, короче, во-первых, ми уйдемо все, прям от, е, я тебе скажу даже більше, таке враження, що ми надуримо Америку. От в мене, наприклад, от є карта обмана, да, і от ми, в конце концов, або, або получается, він е, почувствує себе обманутым. Поняла? М. Поэтому я би не опускала так заранее руки. М. То есть разговоры, перемовини ведуться.
Мгм. Так, будемо сподіватися, що все це буде успішним. Розуміємо вже за всі ці роки, що нам не про все треба знати, просто достатньо знати, що відбуваються процеси, які на користь.
Да, все, да, все, все підряд. Ми ж все равно не спеціалісти, і ми все равно не можемо цьому допомогти, поэтому, ну, сотрясать воздух нам не всегда надо, я би так сказала.
Зараз прозвучали заяви про те, що будуть відбуватися цілеспрямовані атаки на Т Ц К, і мета Росії зірвати мобілізацію в Україні, тому чи вдасться їм це зробити?
Чи вдасться е, Росії зірвати?
Зірвати мобілізацію, так.
Давай другі карти візьмемо. Я сомневаюсь в том, що їм це вдасться, скажу чесно. Чи вдасться? Ні, це якийсь обман, притом я тобі даже більше скажу, тут таке враження, що ем, це спеціально за гроші запущена інформаційна пушка, щоб, щоб, ну, щоб людей ввести в обман, в заблуждение. Нет, е, я тебе скажу даже так, вони е, бояться, що навпаки не буде м, нової мобілізації якоїсь. Почему? Я тобі объясняю, почему. В некоторых Т Ц К, некоторых Т Ц К сидять лояльні к Росії люди.
Угу.
І ми догадуємося вже про це. Те, як вони іноді себе ведуть, то очень даже це, как бы, мені кажется, вже і дураку понятно. Поэтому, щоб вони хотіли, вони б давно вже туди попадали, вже б давно туди стріляли. Як вони хотіли попасти в Охматдит, то вони попали.
Угу.
От дивися, потому що особливо старі кадри якісь, ті, хто, наприклад, якісь, ну, поняла, ще там за царя, як то кажуть, от вони всі тут, всі туди. Ні. Нічого там з тим Т Ц К не буде.
То на сьогоднішній день це не є першочерговою ціллю ворога, саме попадати по Т Ц К українським.
Це вони так сообщили? Ну, я тобі скажу так, давай подивимося, чи буде по Т Ц К попадати. Чи буде, а куди? Кажуть, оці.
Де так, навмисні атаки, навмисні атаки по місцю розположення Т Ц К.
Ну, так, так, ну, так хорошо. Ну, в Т Ц К, ну, лю- по большому счету, в основном, ну, работники Т Ц К. Ну, есть еще люди, які ті самі, так говорять, тих, тих людей вообще в подвалах держать, поэтому їм, ну, їм не страшно, например, эти е, їхні прильоти. А хто, а хто пострадає? Отой, що на геліку їздить в Одесі, отой главний ТЦКшник пострадає. Ну, я не думаю, що він, е, ну, как бы, ми будемо за ним сильно плакати. Я, я сомневаюсь в этом. Чи будуть прильоти по Т Ц К? Щось, короче, якесь, це якесь, це якась фігня. Я, а хто таке сообщив?
Ну, після того, як а, в Полтаві було потрапляння, сказали, що це зараз є ціллю ворога і от будуть цілеспрямовані атаки.
Ну, ті, хто сказали, вони должны би, вони должны би були обосновать, а потому що, понимаешь, у нас люба, люба якась ото бабушка на лавочці сказала і понесли по всіх этим самым. Во-первых, я не бачу потрапляння в Т Ц К, якісь моменти там, ну да, щось, може десь якась пожежа рядом будь, да. А так я цього не бачу. Во-первых, во-вторых, я ще раз кажу, що ця інформація являється ложною. Тобто, ті, хто сказали це, вони заведомо розпространяють ложь. Ну, у мене так карти кажуть. Я не знаю.
Ми зараз багато говорили, насправді, і ви, я думаю, теж на інших інтерв'ю про обстріли у липні, тому зараз більше хочеться зосередитись на наступах, де будуть відбуватися більш гострі наступи.
І в мене в картах не написано, де.
Та, я буду називати, та, я буду називати, а будемо перевіряти.
Де, де, ну, от, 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 де карта, понимаешь? Ну, будуть наступати, а як? Прориватись будуть, на, так же само і на Сумщині, і на, і на, будуть активізуватися на Запоріжчині. Е, ну,
Так, так, от зараз про Запоріжжя активно почали всі говорити, і хотілося б розуміти, наскільки просуватися будуть.
ну, да, да, я не знаю наскільки, я в кілометрах тобі не скажу, но то, що вони будуть просуватися, то однозначно, да? Вот, просто будуть медленно па- просуватися, це друге питання. Ну так залежить ще ж очень сильно і від підготовки наших, наших, е, не знаю, хто там займається підготовкою. Местна власть теж ж займається, правильно? Не, не Зеленський же ж піде, блядь, лично їздить і шукати, е, де- як там окопи рить. От порили окопи на Сумщині, к примеру. Молодці. А що ж вони порили ями просто, гроби для наших хлопців? Почему? Потому що дрон залітає, пацани в окопах, він їх там побив і все. Тобто вони ж не порили з учетом укриття на случай дронової атаки. Нет. Я даже знаю, в мене, в мене, в мене на Сумському напрямку служать люди, ну, каже, поля всіяні нашими хлопцями, двохсотими всіяні. Це якраз ті, про хто, кого люди ждуть і, і думають, що вони безвісті пропавші. Тому що нема ніякої під, підготовки, як не було, так і немає. Тобто таке впечатлення, що е, місні командири, починає там від самих, е, там, ну, їх там ціла ж ієрархія, правильно там, вот, вони якось як-то, ну, не знаю, не підготовлені, не підготовили це все діло. Поэтому давай дивимося успіхи ворога на Запорізькому напрямку у липні. Успіхи ворога на Запорізькому напрямку. Ну, вони будуть від города, вони, звісно, будуть обмежені. Даже вони немножко сделают обманний маневр, вони попитаються якось, е, не знаю, яким-то образом, де там які річки, вода, що там таке, тудою, може, може ще якось, да? Вот. Либо під покровом ночі. М, Далі, що там у нас ще? Вони будуть старатися не з одної сторони йти. От, но вони будуть обмежені в своїх надіях. Тобто е, Запоріжжя вони не візьмуть, не скажу, но будуть намагатися якось <clears throat> чи оточити, чи в кольцо взяти, в такому плані. Будуть сильно обстрілювати. Да, обстріли будуть сильні. Можна бути даже готовим к тому, що так як у них не виходить, от вони питаються робити наступ, і вони в цей момент обстрілюють. Ось якісь села, населені пункти невеликого такого, да, посілочки чи ще щось таке, да, вони можуть там яким-то образом, ну, закріпитися. Ну, сказати, що прям там прорвалися, бігом-бігом побігли, я не можу. Ситуація напряжена, о, сохраняється, но, но і наші ж там ж, теж ж хлопці все-таки відбиваються, воюють. Там по всім напрямкам буде, там нельзя весь, ну, я, я не знаю, як його просто назвати, там і Донецький буде, і, і, і який там іще, всі будуть, і Сумські будуть.
Так, я розумію. Загострення на всіх напрямках.
Вони перти будуть, звісно, у, у, потому що у, у Путіна план, а вони ніяк його не виконують, цей план. Вот, а, а, а вже треба двигатися. Вот и все. Вот и все. Поэтому пока що, пока що вот так вот. Що, як там наші будуть? Ну, давай успіхи наших, е, наших військових.
Що ми там? Ну, от я скажу так, наші успіхи так, скажімо так, половину на, на, на середина на половину. Почему? Потому що якісь населені пункти невеликого характеру, да, вони будуть по- ну, питатися прорватися, щоб їх ос- освободити. Тем не менее, не туди і не сюди називається. Що наші будуть їх лупашити. Оце буде, знаєш, я би так сказала, десь будуть ось відступати, кстати, щось ми втрачаємо, невеликі якісь населені пункти чи території ми втрачаємося. Ну, основна, основна задача даже наша буде якесь таке враження, що ми будемо дуже сильно лупашити по якимось підприємствам, щоб менше вони, щоб у них не було чим воювати, вот так скажемо.
Фух.
Очень много, очень много буде безвісти пропавших, оце можу сказати. Пока що, пока що, ну, никак. Па- Перемога нам на, з- на голову не падає, як ми, як ми всі ждемо, і е, вопросы всегда всі такі задають.
Мгм.
Ну, що там, коли закінчення війни, що там, коли перемога? Сядь, поїдь отуди на передову, подивись, і ти будеш знати, коли закінчення війни. Там сразу всі відповіді.
Так, зараз тут дійсно не про перемогу, а скоріш те, що дійсно кожен місяць більш напружений за попередній, і тут просто думаєш, а, а що ще?
Потому що ніхер що було про, пер, пе- да, про перемогу трендіть, от это в коментарях, от там все їм перемогу було подавай. Коли я в двадцять второму году казала, що ми втратимо території і що треба з цим уже, ну, щось, е, ну, свикатися, скажімо так, да, і починати вистраивати нову жизнь і нову оборону, то мені там, там ядом плевали в коментарях так, що не хотілося даже на- з цими людьми і, і вообще там нічого. Я, я даже по інтерв'ю не хотіла ходити, мені було це просто, ну, люди якісь як, як тупі. Понимаешь, і це очень сильно, ну, подбешивало. Ти говориш людям, що є загроза, є вот така ситуація, вони слухають сракою, а потім проходить время, вони кажуть: "Ой, а где ви всі були?" Це воно трошечки напрягає, конечно. Поэтому вот так.
Кожен має зробити свій висновок, сподіваюсь, він буде правильний. І, як мінімум, робіть все можливе для того, щоб бути залученим до цієї війни, щоб наближати цю перемогу, а від нас залежить принаймні донати ваші сьогоднішні, тому що їх дуже-дуже зараз потребують абсолютно всі наші військові, тому, будь ласка, робіть це.
Конечно. Конечно, притом я вам скажу так, чесно, н- всі наші військові, надо ще теж думати, кому де куди донатиш. Объясню почему. Потому що коли ми донатимо на машини, а потім я дивлюся, як в мене з е, сусіднього під'їзду приїжджає, е, приїжджає дядя, який, як то кажуть, весь перший рік він був в теробороні, ну щось пробухав во дворі, а тепер він приїхав на машину, на яку ми надонатили, і возить свою, свою сім'ю, свою баришню, от, і свою катається по городу, понимаете? Тут такі донати безтолкові. Наприклад, я, я донатю на русоріз. От, там хоча б я чітко бачу, що там є е, определенні ці, як його, дрони, і тими дронами лупашать е, Русню. Оце понятно, оце мені понятно.
І я думаю, що зараз вже, мабуть, кожен має а, в близькому оточенні волонтерів, людей, які, яким можна довіряти, або військових своїх близьких, які потребують ті ж автівки, все необхідне, але ви принаймні знаєте, що воно буде використане за призначенням.
Да, да, я, я, да, бо скільки я, я помню, боже, ми зібрали на машину, передали те саме, все туди-сюди. Я потім дізнаюся, що на тій машині їздить командир. Нахер ти мені всрався? Я, ну, зачем? Я, я, ми на евакуатор собирали, для того, щоб ранених е, евакуювати.
Так, тому дійсно перевіряйте, кидайте перевірені, е, перевіреним людям, і, але донатити потрібно, необхідно, я би сказала так.
Потрібно на зброю, я ще даже більше скажу, я даже більше чим уверена, якщо є можливість, ну, я розумію, що ми такі маленькі люди, але ті, хто по, поумнее, да, і попредприимчивее, попредприимчивее, то я, ну, долучайтеся вплоть до того, до виробництва цих дронів.
Мгм.
Я знаю даже, що люди, у нас молодіж очень така, ну, ну, головата, толкові хлопці, що я знаю, що даже вони можуть от даже робити ці дрони вже.
Це так, це так.
От це, це очень важно. От треба таких знаходити і прям підтримувати їх от фінансово для того, щоб у нас побольше було производственної.
Це так. Дякую вам, пані Лана, дуже дякую за сьогоднішній наш ефір, дякую за ці попередження. А, так, вірш буде на завершення?
Давай, давай, віршик якийсь якраз.
Давайте.
Я полізла за своєю книжкою. Хто, може, вперше дивиться, то щоб ви знали, це, м- це моя книжка, в мене видані вірші, це вже друга збірка, вже і вона заканчується, поэтому, бо некоторі кажуть, видавай. Та я вже видала її, вже, вже надо, скоро нову надо буде те саме. Так, вам прочитаю такий вірш. Я писала його в п'ятнадцятому році. Це якраз з тої, з тої серії, коли е, е, кажуть, а де всі були тарологи, астрологи, чого не сказали? Так от, в п'ятнадцятому році ми, ну, я волонтерив з чотирнадцятого року, у мене війна з чотирнадцятого року. Вот. Так от, е, ми робили громадське нагородження нашим воїнам АТО, тому що, ну, ми, це криворіжці, ми хотіли подякувати нашим воїнам, що вони зупиняють і віддають своє життя в той момент, коли півстрани, як то кажуть, вообще дупля не нарізає, що це війна. От. І ми робили це нагородження, а я як сценаріст е- цього всього мероприятия, ну, і мені кажуть, давай для вступлення вірш, вірш. От. І от такий був вірш. Нагороджуємо героїв, квіти, діти, матерям загиблих, ордени, вірші. Відчуття тривоги, де подіти, заховаю у куток свої душі. Все скінчилось чи лише всього початок? Не питаю Бога, він не знає сам. Ще зарано малювати купу крапок, залишається молитись небесам.
Що написано на долі, не змінити. Осінь сипе нам надії пелюстки, підростають в небезпеці наші діти, мерехтять у небі вічністю зірки. Вже тоді ми знали і відчували, що війна повномасштабна буде. Ще тоді нам казали хлопці, вона буде, просто ніхто не знав точну дату.
Так.
Ось так.
Дякую вам. Дякую за вашу позицію. Дякую за те, що намагаєтесь доносити до людей дуже важливу інформацію. Не всі готові, можливо, читати, шукати джерела, де знайти ту істину. Так ось інтерв'ю з вами – це та можливість відкрити очі і побачити, що дійсно відбувається зараз. Дякую вам, пані Лано.
Дякую.